Україна – країна волонтерів, адже понад вісімдесят відсотків українців у тій чи іншій формі взяли і продовжують брати участь у волонтерському русі. Надзвичайного значення український волонтерський рух набув від початку збройної агресії Російської Федерації у дві тисячі чотирнадцятому році. Відтоді численні волонтери зосередили свою діяльність на допомозі постраждалим від військових дій на сході України, як тим, хто лишився у небезпечних районах, так і внутрішньо переміщеним особам. Початок повномасштабного вторгнення в Україну дві тисячі двадцять другого року застав український волонтерський рух сформованим, досвідченим і готовим до найскладніших викликів. Навесні дві тисячі двадцять другого року лави українських волонтерів поповнили мільйони людей як в Україні, так і за її межами. Отож, ми продовжуємо, власне, розповідати про хмельницьких волонтерів, про тих, хто допомагає, продовжує допомагати безпосередньо нашим військових там, на фронтах і тут, у тилах. Отож, Марина Українець, волонтерка громадської організації «Мистецька сотня «Гайдамаки», солістка Хмельницького муніципального естрадно-симфонічного оркестру. Доброго дня, пані Марино, слава Україні!
Героям слава!
Знаєте, сьогодні такий, по-перше, хочеться вас привітати, дійсно, з Днем волонтера, тому що саме ви, саме люди такі, як ви, без перебільшення, можу сказати, не дали просунутися російським військам, тому що якби не волонтерські рухи, безпосередньо, якби не допомога волонтерів, нагальна допомога волонтерів, тому що потрібно було вже на тепер. І саме волонтери були тими янголами-охоронцями наших військових. Дякуємо вам за це.
Дякую.
Щодо... Завжди питаю, от сьогодні також був ваш колега перед тим блоком, питала про те, де застала новина про війну. Як це було, які були відчуття і коли закумулювали сили, що потрібно, власне, продовжувати роботу і розширювати її?
Про війну в чотирнадцятому році ви маєте на увазі чи повномасштабну?
Повномасштабне, так, так. Я знаю, що ви з дві тисячі чотирнадцятого року активно також їздили, допомагали всім, чим могли.
Так, так. Е, вдома. Вдома ми тихо, мирно собі спали сім'єю, і за вікном заревіла е, тривога, сирена.
Перший цей звук почули?
Так, так. Ну, я не вперше вже його чула, і того в мене такі мурахи по шкірі пішли, бо, е, будучи там не один раз е, на передовій, і ми потрапляли і під такі не зовсім хороші історії, і дуже боялися, щоб це не відбувалося тут вдома.
Угу.
Якась, знаєте, така була стіна в голові тут е, передова лінія, тут війна, а тут вдома, тут такого немає. І дуже боялися, щоб ось тут це не відбулося. І коли відчули, почули цю сирену за вікном, правда, дуже було страшно, я дуже сильно розгубилася.
Угу.
Я бігала по хаті, не, не, не знала, за що мені вхопитися. І це така тривога і наповнена сліз, невже, ну невже. Я до останнього, я, я чула попередження, я е, знала, що може відбутися, але внутрішньо я дуже сподівалася, що цього не буде. В нас в Хмельницькому, в Україні далі не просунеться, а навпаки, воно зійде на нівець. Але у ворога були інші плани.
Щодо акумулювання власних сил. Коли, власне, це відбулося, оце, коли ви розпочали ще більше допомагати, хто допомагав у цьому, як зараз співпрацюєте з цими волонтерськими організаціями?
Е, якраз двадцять третього лютого напередодні відбувався благодійний концерт Ігоря Білого, барда нашого Хмельницького. І наша одна із активних волонтерів Леся Стебло вийшла на сцену і сказала, що відчувається якась напруга, тому, друзі, давайте ми з вами якось завтра, напевно, зустрінемося і всі разом, всі організації подумаємо, як нам далі працювати і що нам робити. І на ранок нас ворог випередив, він швидше наступив. До, напевно, обіду ми займалися своїми сім'ями. Я, до прикладу, з чоловіком ми завезли дітей в село до мами. Там було безпечніше, і ми повернулися назад в місто, все ж таки зустрілися, як і обіцяли, зі всіма волонтерами, об'єдналися в один такий дуже потужний рух, це об'єднання волонтерів «Захист» був.
Угу.
Вони зараз продовжують свою роботу, ми активно також з ними дружимо і по мірі можливості співпрацюємо і так і надалі. Але на той час ми всі разом в одну упряжку, як то кажуть, впряглись і дуже потужно допомагали. І це були дуже різноманітні ланки допомоги.
Угу.
Дуже багато було дзвінків з-за кордону і українців, і закордонців. Вони дуже хотіли, прагнули допомогти і збирали прямо такими тонажами, десятитонниками, можна сказати. Кожен день по кілька десятків фур приїжджало до нас з допомогою з різних куточків світу. Це потрібно все було теж акумулювати, розподіляти і відвозити. Кожного дня до нас приїжджали одна за одною машини, буси, фури, загружались, їхали туди на передову лінію. Наші волонтери також самі туди їздили дуже часто. Допомога В П О, постійно їх треба було і зустріти, і відправити, поселити, нагодувати, людей заспокоїти, тому що вони втратили все, вони виїхали в нікуди.
Так.
От, дуже багато допомагали, зустрічали поїзда на автовокзалі, допомагали і їжею, і водичкою, і якоюсь психологічною допомогою. Різко запам'яталася історія, коли з, з дитячого будинку вивозили дітей, важко просто говорити, згадуючи це, з Кремінної. Це дітки, яких ми не один раз там бачили, ми приїжджали до них, дуже патріотичні діти, вони з нами співали всіх українських пісень, українською мовою спілкувалися.
Угу.
Ну такі, знаєте, це, це не той випадок, коли кажуть, що там багато було проросійсько налаштованих людей. Саме оце місце, містечко, і Сєвєродонецьк, і Кремінна, і Рубіжне, вони були дуже українськи настрої, налаштовані. І коли нам подзвонили, сказали, що ми вивозимо дітей, нам потрібна ваша допомога. Їх по дорозі, по-перше, були обстріли. Вони мусили в поїзді годинами зупинитися і перечікувати ці обстріли. Потім біля Києва вони знову зупинилися і кілька годин вони стояли. Поки до нас доїхали, там кілька діб вони до нас їхали, а це малесенькі діти. І причому різні діти, від різ, різна вікова категорія, від манюсіньких до вже старших діток, і вони всі з вадами розвитку.
Угу.
Де Це Пе, синдром Дауна, відхилення розумові. Тобто всі ці діти, вони важкі. Вихователів було на пальцях однієї руки перерахувати, а їх там більше сотні дітей.
Угу.
Їжі не було з собою взагалі, підгузників не було взагалі. Діти на е, одному місці по п'ять, по сім чоловік спали. Це був такий жах, і діти без води, без їжі. Вони падали, вони там падали без свідомості, ці дітки.
Так, на жаль.
І я собі просто уявляю, як вони це все пережили, цей страх, і як довелося цим вихователям, які їх перевозили. Це просто був, це не передати вам словами, коли ми їх зустріли, ми їх нагодували, ми дали і водичку, і памперси, все, ми їх підкріпили, вони їх далі повезли на Закарпаття.
Угу. Відома зараз доля, де вони, як, як в них поб...
Вони там так і, вони так і залишилися. Одна із виховательок, вона залишилася вже цілий рік з нами працює. Коли вона туди завезла, вона назад повернулася, вона зрозуміла, що вже нема куди назад повертатися, і вони, їх було дві.
Угу. Угу.
Вони певний час разом з нами працювали. Одна з них змушена була повернутися туди в Кремінну, вже окуповану Кремінну, тому що там залишилась мама, дочка, і ми до сих не знаємо її долі.
Угу. Угу.
Як. Начебто казали, що вона там один раз виходила на зв'язок, але як далі вона, ми не знаємо. А одна із них зараз досі тут живе, вона стала частинкою нашої родини. Леся Стебло досі е, її вважає тепер вже своєю рідною дитиною. Так.
Дуже багато дійсно Хмельниччина була таким одним із основних хабів, так, гуманітарних хабів взагалі на території нашої держави. Дуже великий потік був тих людей, які змушені були залишити все своє майно, приїхати сюди. Наскільки було важко з такими людьми? Зрозуміло, що потрібна була допомога, потрібно було речі, потрібно було, як ви вже сказали, і памперси, і все, тому що їхали і з дітьми, і без нічого абсолютно. А ще психологічний аспект. Як ви допомагали, можливо, зараз ще допомагаєте тим людям, які залишилися тут безпосередньо на Хмельниччині?
Ну, особисто ми, гайдамаки, ми стараємося допомогти речами і харчами.
Мгм.
Наразі є в місті Хмельницькому багато волонтерських центрів, які вже на постійній основі запровадили психологічну підтримку таким людям, тому з цим вже взагалі проблем немає.
Мгм.
Проблема в тому, що не всі люди звертаються за цією допомогою. Так. От в тому проблема, тому що всі люди думають, я якось, я сам, я сам. А насправді це треба кожному йти. Просто поговорити, навіть якщо немає проблеми, то от краще один раз це вияснити, що... але не може не бути проблеми. Людина вже отримала психологічну травму, коли вона переїхала з, зі свого міста, покинувши все. І не просто так, не з роботи чи з якоїсь доброї волі, а з, душе, з війною в душі. Це вже проблема, і тому кожному треба звернутися до психолога хоча б кілька разів.
Мгм. Мгм. З дві тисячі чотирнадцятого року, власне, ви підтримуєте наших військових, до того їздили дуже часто з концертами, залучаючи різні мистецькі колективи Хмельницької області. Так? І, е, зараз продовжуєте таку роботу, можливо, якісь акції були, мистецькі заходи, які були благодійні, можливо, назвете декілька таких масштабних.
Так, так, звісно, ми всі ці десять років проводимо благодійні концерти. Це взагалі від того і ми відштовхнулися і стали волонтерами, тому що ми всі артисти були спочатку. Зараз нас більше шістдесяти п'яти чоловік і всі дуже різних професій, як і водії, фотографи, артисти, бухгалтера, лікарі.
Мгм.
Ну, тобто дуже-дуже великий спектр людей з різними професіями. І, і, до речі, це дуже допомагає навіть в роботі. Ми тоді вже краще координуємо і цю допомогу, і людей.
Мгм.
В принципі, акцій зараз вистачає дуже багато. З повномасштабним вторгненням це стало щотижневим і навіть по кілька разів на тиждень, бувало навіть і по чотири, по п'ять разів на день. Ми тільки встигали перебігати з дівчатами.
Мгм.
І зараз в основному проходять акції в Т Р Ц «Оазис». Щотижня, зараз трошечки рідше, зимовий період, в літній період ми стараємося ще виходити на вулиці, на вуличні концерти.
Мгм.
Дуже багато допомагають і місцеві такі вже дорослі колективи, можна сказати, академічні, це і муніципальний хор академічний, це і естрадно-духовий оркестр, в якому, власне, я працюю, Козаки Поділля, дуже-дуже багато, і школи дитячі, музичні, і гурти місцеві, всі доєднуються, всі молодці і допомагають так само вже з повномасштабного вторгнення тільки в Т Р Ц «Оазис» ми провели сто п'ятдесят шість концертів і зібрали понад два мільйони гривень.
Мгм. На що ці кошти були витрачені? Чи це була адресна якась підтримка на конкретний якийсь предмет, яка звернулася конкретна військова частина, чи це ви ці кошти відправляєте просто на Збройні Сили України?
Ні, ні, ми власними силами закупляємо те, що просять нас бійці.
Мгм. Мгм. Угу.
Дуже багато заявок, насправді дуже різноманітних, від найменшого там шкарпетки, взуття, одяг, навіть та ж сама одноразовий посуд, він дуже потрібний на передовій, тому що немає можливості в хлопців помити тарілку, спокійно поїсти.
Угу.
Тому такі речі, а вони, виявляються, дуже дорогі, тому що закупити одну партію – це тисяч десять-двадцять, в залежності від того, скільки людей там знаходиться. Тому ось такі навіть від маленького до великого, і багато дуже автівок вже передали на передову, і дрони купляли, і тепловізори, тобто, ну, спектр великий. Да.
Я знаю, що дійсно з багатьма колективами співпрацюєте, з багатьма колективами робите такі благодійні великі концерти. Чи зараз стало важче збирати кошти? Чи українці так само відгукуються?
Дуже важко стало збирати кошти, насправді, чомусь. Знаєте, якось щось відбудеться погане, починають люди реагувати.
Угу.
Коли більш-менш тихо, люди перестають реагувати. От, до прикладу, минулого тижня був тиждень Чорної п'ятниці, і ми проводимо цей концерт. І я ще стільки багато людей не бачила ніколи в Т Р Ц, <laughs> і кожен щось несе з Чорної п'ятниці, і майже ніхто не кидає кошти в скриньку.
Угу.
Просто всі байдуже проходять, в них одна ціль – дешевше придбати щось собі, і абсолютно не звертали увагу на те, що стоять волонтери. І ми навіть в той день е, трохи менше зібрали, ніж, за, ніж зазвичай збираємо.
Зазвичай.
Так.
Чому так стається, на вашу думку? Люди звикають, чи якісь інші?
Байдужіють, так. Так, так.
Просто звикаються, так, до цього?
Так, просто звикається та все. Ну, нічого не відбувається поганого зараз в Хмельницькому. І тому донатять, допомагають тільки ті люди, які, яких торкнулася війна, в когось чи загинув, не дай Боже, хтось воює. Тобто якісь от дотичність мають, то ті допомагають. Але вони й допомагають багато своїм.
Угу.
Тому, ну, так.
З якими волонтерськими організаціями на Хмельниччині, можливо, найактивніше співпрацюєте?
З Хмельницької армії СОС ми давні друзі ще з чотирнадцятого року, ми разом з ними розпочинали, від них <laughs> розпочинали, а потім вже сформувалися в мистецьку сотню «Гайдамаки».
Угу.
Та, в принципі, ми дружимо, спілкуємося з багатьма, не, навіть не можу зараз всіх перерахувати, щоб нікого не образити. Всім вітання передаю, колеги, величезне вам спасибі, що ви поруч і пліч-опліч завжди. Дуже класно, коли немає конкуренції між волонтерами, які не підставляють, а допомагають навпаки.
Угу.
Ми, є в нас спільні чати. Коли до нас звертаються хлопці з якимось запитом, а в нас цього немає, ми спокійно викидаємо це в спільний чат. Так, друзі, в кого є те, те, те. В мене є те, в мене є те, побігали, позбирали, позвозили, все, закрили це питання. Тобто ми всі працюємо на одну справу, на перемогу України.
Угу.
Е, Дивіться, також попередньому, власне, нашому спікеру ставила питання щодо нової постанови Кабінету міністрів. Власне, звучить вона так: деякі питання пропуску та обліку гуманітарної допомоги в умовах воєнного стану, якою запроваджується нова система ввезення і оформлення гуманітарної допомоги в Україні.
Угу.
Щодо цього питання, наскільки вона ускладнить роботу, тому що спілкувалася, власне, так, і з волонтерами Поділля, вони сказали, що дуже ускладнить, власне.
Ну, зараз наразі їде наш волонтер Сергій Халамендик з Німеччини. Ось десь він сьогодні-завтра буде на кордоні, і ми побачимо, як, власне, це на, на нашому досвіді буде.
Угу. А через який кордон прямує?
Е, через польський буде їхати, так.
Будуть пропускати, все добре, там яка ситуація?
Ну, бо не знаю, подивимося.
Що?
Кажуть, що дуже великі черги стоять.
Угу.
Ще поки що не готові вам зараз нічого сказати конкретно, на, на власному досвіді, переживемо, <laughs> скажемо це.
Угу. Угу. Угу.
Але побоювання в нас є, побоювання є, тому що з одного боку це начебто і краще в, в тому сенсі, що ем, шахраї трошечки відсіються, для них це ускладнить теж роботу, тому що всі, вся гуманітарна допомога, яка тепер буде завозитись, це потрібно буде по актах її так само передати.
Угу. Угу.
І це буде контролюватися. З одного боку це добре, а з другого боку, уявіть собі, передова лінія, де обстріли, і ми часто буває таке, що бігом зустрілися, викинули, викинули, навіть ну, там встигаємо, не встигаємо фото зробити, хоча б для звітності якоїсь. І ще в цей момент нам треба акт писати і печатку мокру. Там же ж кожен, хто сидить в окопі, має з собою мокру печатку, акти.
Угу. Угу.
Ну, тобто, ну, такі моменти, от позавчора спілкуюсь з бійцем, до речі, прізвище Гайдамака, <laughs> символічно. І він просив нас е, бензопилу. Вона в нас є, остання.
Угу.
Я кажу, треба акт. А він каже, ми не зможемо, командир не приймає по акту, він не зможе підписати. І, і от халепа, вона в нас є, їм воно треба, а дати ми їм не можемо. Тому що ми несемо тепер за це величезну відповідальність і треба буде звітувати, куди ми її поділи.
Ну, це якийсь колапс, колапс, мені здається, взагалі.
Да?
Тобто, можливо, якесь буде колективне звернення, колективний запит зараз готується для того, щоб попередити таку ситуацію.
Ну, ми, ми, да, ми працюємо над цим. Ми теж працюємо над цим до колективного запиту і, і на рахунок цієї е, бензопили ми теж будемо працювати, бо все ж таки, якщо хлопцям вона треба, то ми її мусимо доставити і, і законно, і ми її доб'ємо.
Угу.
Пані Марино, зараз, в принципі, є така нагода, ви можете проанонсувати ті заходи, які відбудуться, для того, щоб більше подолян звертало увагу на наших волонтерів, за того, для того, можливо, з чим потрібно, з чим найбільше зараз звертаються хлопці до вас, що потрібно вам, руки, кошти, що саме, якщо кошти, куди відправляти, на які в соціальні мережі, куди заходити, яка ваша сторінка?
Угу. Угу. Ну, найперше, е, концерти, які відбуватимуться найближчим часом, це буде е, в суботу в Т Р Ц «Оазис» з тринадцятої до п'ятнадцятої години. Е, Ласкаво просимо, завітайте, послухайте. Сю- Цього разу виступатимуть молоді виконавці із музичного коледжу, е, дуже перспективний, гарний молодий гурт. Е, І сталі уже наші, е, такі, можна сказати, старічки, <laughs> гурт «Станза», Андрій Журба, е, Олександр Ролдугін. Е, Наступний концерт відбудеться в філармонії е, чотирнадцятого грудня о сімнадцятій нуль нуль, е, зимовий концерт е, Хмельницького академічного муніципального естрадно-духового оркестру, також благодійний на підтримку Збройних сил України. Е, І отримаєте величезне задоволення. Ми з вами поколядуємо, е, відсвяткуємо Різдво і допоможемо нашим Збройним силам побороти ворога. Е,
На що зараз збираєте кошти? Яка зараз основна потреба наших військових?
Основна потреба – це утеплення хлопців. Утеплення і ще раз утеплення.
Угу.
Ремонт автівок – це постійна наша біда. <laughs> Ми постійно завозимо туди вже відремонтоване чи закуплене авто, а назад забираємо обов'язково вже розбите авто і тут його ремонтуємо.
Угу.
А ремонт, ви самі розумієте, що автівки дуже дор-, дорого ремонтуються. Е, окрім цього, потрібно постійно закупляти ті ж самі і буржуйки, і, е, бензопили, і генераторами, слава Богу, нам допомогли закордонні наші партнери, але їх постійно і постійно також треба.
Угу.
Тому утеплення, теплий одяг, взуття, е, хімічні встілки, е, шкарпетки, все-все-все, оце, що утеплить наших хлопців.
Куди приносити, куди писати?
Е, Грушевського дев'яносто чотири або е, Героїв Маріуполя один, це майже одна і та сама е, адреса. Е, Заходьте до нас на сторінку Мистецької сотні «Гайдамаки» в Фейсбуці, в Телеграм-каналі. Е, Там, власне, є реквізити, куди можна скидати кошти, задонатити. Е, Ви можете самі щось придбати і принести, якщо у вас є передачі е, особисті вашим бійцям на передову, також можете е, кожного вівторка приносити, тому що в середу вже наші хлопці виїжджають е, в напрямки Запоріжжя, Херсон, е, Харків і Донецьк. Е, Просимо.
Дякуємо вам, дякуємо за вашу роботу, знаєте, неоціненну, власне, роботу, тому що дійсно, на жаль, бачимо, що деякі подоляни, ну, не лише подоляни, українці трішки збайдужіли до цієї проблеми, хоча маємо спільно з вами наближати перемогу, адже це залежить від кожного з нас. Кожен військовий, який там стоїть на передовій, він прагне отого родинного затишку і тепла домівки. А кожен з нас може його передати, тому що кожен оцей бієць – це наш родич, брат і наш герой, тому що саме він стоїть на сторожі спокою кожного мешканця нашої держави, від наймолодшого до найстаршого. Маємо бути небайдужими, маємо акумулювати свої сили, тому що війна триває, втрати також тривають. Мусимо з вами зробити все, аби убезпечити якомога більше життя наших військових та зробити його хоча б трішки, але комфортнішим там на передовій. Отож, Марина Українець, волонтерка громадської організації «Мистецька сотня «Гайдамаки», солістка Хмельницького муніципального естрадно-симфонічного оркестру. Пані Марино, від нас, від усієї редакторської групи нашої, ми вас вітаємо ще раз святом. Передавайте вітання усім членам вашої організації. Дякуйте від нас також, не лише від нас, а власне від усіх українців.
Передам, дякую. Ну і ми хочемо також подякувати усім людям, які підтримують, які не втомилися, які розуміють і тримають чітку позицію, і допомагають нам, тому що без вас нам би не вийшло допомагати нашим хлопцям.
Так.
Дякуємо вам і вас зі святом.